Тут у нас є два ключових смока. Обидва з них кидаються ось біля цієї графіті, яка називається Free Slave. Можете по ній орієнтуватися, щоб не переплутати, біля якого стовпчика саме вам треба стояти. Підходите біля цього напису, впираєтеся в цей стовпчик, знаходите ось таку найтемнішу крапку на цій стіні, і в неї jump throw. Це смок на сендвіч, ну, тобто між жовтим і червоним вагоном, який дозволяє вашим гравцям вийти з сотки. Смок в ангар. Е, Він кидається теж біля цього напису, але в цей бік впираєтеся, в цей стовпчик. Шукаєте ось е, цей паркан там зверху і jump throw на середину цього паркана. Цей смок прилітає в ангар і закриває там вид для снайпера. Але зі смоком в ангар є одна важлива фішка, і ви маєте її розуміти. Якщо ви кидаєте ось такий дефолтний, то він не закриватиме важливий angle, який тримає зелень. Да? Тобто гравець захисту може звідси тримати зелень, і цей смок йому не завадить. Але якщо вам не хочеться, щоб цей angle взагалі існував, тому що він ну дуже неприємний для того, щоб його там зачищати, то можна кидати глибокий смок в ангар. Кидається він майже так само. Ви підходите в цей куточок, робите там один-два кроки назад, цілитеся в те саме місце і юзаєте W jump throw замість звичайного jump throw. Цей смок залітає значно глибше, падає в ангарі, розкривається, в принципі, теж майже так само, як і попередній, але при цьому він ще й закриває ось цей angle. Найголовніша флешка на трейні — це флешка над соткою. Приходите, вирівнюєтеся так, щоб ну трошки вужчим став у вас тут е, ось цей білий значок літери А, і наводитеся на правий верхній кут е, цього значка. Все. З jump throw кидається граната, вибухає вона над соточкою.